Коротше, всім привіт і стоп. Це, я знаю, це продовження, вам не цікаво це все слухати, але є одна нюансик. І за те, що це дуже великі перерви в мене були між озвучкою цієї манги. Ну, манхви, чи новела якась, я без поняття, ладно, пофіг. То голоса трохи персонажів змінилися за те, що я не сильно пам'ятаю, як їх озвучувати. Озвучую я всіх своїм голосом. Тобто головна героїня. Хороший, витончений голос, але дуже стійкий і так. Якийсь не... Ай, <laughs> ні. Бридкий пацан, який мене дуже бісить. Старенька тітонька. І всяке, і так далі. Коротше, мужики і так далі. Ну, да. Тому отака от фігня твориться. Да. Ну, надіюсь, вам сподобається. Якщо ви це дивитесь, то вам подобається. Я вам дуже вдячна. Так, ну, хорошого просмотру. Чому б вам не визнати це? Що? Що ти зробила з моїм мечем? Меч Ніколаса знищено? Як, як ти? Думаю, я щось зламав. Міс Кайло, досить. Пан Чад вже впав. Дуель закінчена, міс Кайло. Він помре, якщо ви продовжите. Міс Кайло, зупиніться. Відпустіть мене, відпустіть. Пан Чад, відпустіть. Пан Чад, ви мене чуєте, слухайте мене. Ти не стій там. Принеси сюди е, носилку та ліки. Да, так. Цього дня Академія Карет перевернулася до гори дном. Я чула, що Кайло Беста вибила з Ніколаса душу. Оце таке жахіття. Знаєте що? Е, це зовсім не засмучує е, мене. Ніколас сам запропонував дуель. Всіх вчителів Карету скликали через цю дуель. До вибору міри покарання мене помістили в е, випробувальний термін. Зрештою, проти мене не вживалось ні одних дисциплінірованих заходів. Кайла! Хоча е, Філія розплакалася через перехвилювання. Я втратила контроль над собою посеред дуелі, тому мало що пам'ятаю. Міс Кайло, ми тут, щоб офіційно представитися. Я Ліліт. Це Лівіан, а це Серена. О, привіт. Ми ніколи не віталися, хоча вчилися в одному класі. Нам соромно, але ми мали неправильне уявлення про вас. Нам дуже шкода. Чи е, коли е, через кілька місяців тренувань леді захотіла стати лицарем, ми подумали, що ви людина, яка полягаєтесь на родинні зв'язки. Е, під час дуелі ви були просто чудові, і мушу визнати, леді хороша в цьому.
Е, ви приймаєте наші вибачення? Я Кайла Веста, рада нарешті з вами зустрітися, хоча впевнена, що ви вже мене знаєте. Нам теж. Ох, я хотіла дещо запитати. Про меч, який ти ви- е, використовувала на дуелі, е, що на ньому було? Він просто сяяв. Ох, ви про це? Е, необра- необробленими алмазами. Ти інкрустувала його алмазами? Я спеціально замовила ці, які не використовуються для прикрас. Е, як ви знаєте, я спеціально не обмежувала вибір зброї на дуель. Використовувати алмаз для меча, е, ти стрибнула вище своєї голови. Ніколас перевищив би мене у фізичній силі. Чекай, ти навіть не використовувала меч, е, було схоже на палицю. Більше того, ти була без захисного спорядження, але однаково билася з цим Ніколасом. Ти неймовірна, Кайла, ти точно початківець. Ах, це дрібниці. Як ти е, тренувалася? Покажи нам цей меч наступного разу, звісно. Я не змогла сказати їм, що в мене під одягом були металичні пластини. Ніколас близько місяця е, оговтався бі- е, від е, дуелі, е, щоб повернутися в академію. За допомогою магів-цілителів він зміг повернутися одужати, повністю одужати. Однак він не виходив із кімнати через психічну травму. Я й не знала, що він такий чутливий. За місяць без Ніколаса в мене не е, забирало жодного балу без е, доброчесності. За доброчесність. Я, я е, почувалася непереможною після підвищення своїх факультативних та загальних оцінок. Оцінки міс Вести дуже піднялися. Вона приклад для всіх.
Что хочешь, я могу потом поменять ездить.
Я нарешті опанувала стиль фехтування стражів. Ніколас, він тільки но повернувся з класу фехтувань. Зосередься, Кайло. Вибач, вибач, дай ще раз. Ніколас тобі не надокучає, що? Він е, зиркає на нас. Е, блін. Е, він зиркає у наш бік вже тривалий час. Ох, я просто стурбована тим, що він утне далі.
На сто шестьдесят скорости и стойкость восемьдесят.
Раджу не ходити наодинці якийсь час, Кайло. Так, е, слушна порада. Все добре. Все буде чудово, поки ми не зустрінемося наодинці. Що може піти не так? Що тобі терміново треба побачити із рідними? Мені дуже шкода, Кайло, е, мій тато в поганому стані. Тобі доведеться повернутися до гуртожитку самостійно. Зі мною все буде гаразд. Е, безпечної поїздки, Філія. Дякую, бережи себе.
Як невчасно, але Ніколас поки що не наближався до мене. Так, час повертатися. Нарешті ти залишилась сама, леді Веста. Дідько, він е, весь час стежив за мною невчасно. До біса, е, час насікати п'ятами. Зупинися зараз же! Потрібно дістатися е, академії якомога швидше, е, хоча б до гуртожитку, там я буду в безпеці. Зачекайте. Так, це ж е, ми е, не на території академії. Ах, думаю, що е, протримаєшся так довго. На вулицях нікого. Чому б тобі просто не зупинитися? Гарна дівчинка. Більше мене е, в карті. Е, ніхто не прийде тобі на допомогу. Е, з чого ти почнеш? Почати? Чи потрібно мені вдарити тебе в живіт, як це тоді зробила ти? Чи якщо до руйнування твоїх шансів на одруження? Шует. Шу- Шует? Правильно кажеш, ми більше не на території Карт'є. Е, як себе почуваєш? Є ж бачити Шует, е, про який ти так мріяв. Продовжуй балакати, чому мовчиш? Повідомлення про, ба- е, про бали за доброчесність. дванадцять балів знято.
Це ще не
Що ж, е, все не так погано. Ніколасу і його е, посіпакам теж зняли бали. Кайла, е, що ти розглядаєш?
не а не
Ох, нічого. Е, покінчив з сьогоднішнім тренуванням? Угу. У тебе е, плани, ти кудись поспішаєш? Леді Маріан хоче, щоб я супроводжував її на виставу перелітних птахів у столиці. Ви двох багато куди ходите. Правда ж, хто знав? Е, виявляється, що леді Марін також подобаються перелітні птахи. Минулого тижня ми тільки про них і говорили. Ох, справді? Я запізнююсь, побачимося, Кайла. Добре. Розважайся. Гей, сестро. Ах. Сьогодні мене, е, на мене скаржилось начальство, і я втратила проект, над яким працювала днями і ночами протягом місяця. Його отримав хлопець завдяки зв'язкам. Я так втомилась, я більше не хочу нічого робити. Сестро, вечеря... Все-таки це було е, неправильно. Ти не можеш е, знайти собі щось там. Я працювала цілими днями і ще й мушу готувати тобі вечерю. Пробач, на добраніч.
Можливо, він мав на увазі щось інше? Чи хочу я їсти? Напевно, це і хотів запитати. Але яка вже різниця? Я не е, запитала його. А тепер нікому не дізнаюся відповіді. Чому я сказала це йому? Якби я повернулася назад, я б сказала щось інше. Ти вже поїв? Як школа? Тобі було важко? Мені справді дуже шкода. Вітаю з переведенням на інший курс, Кайло. Шкода, що ми більше не на одному курсі. Ні-ні, ще нічого не вирішено. Але, Кайло, ти набрала максимум кількість балів за усіх тестів і балів за поведінку теж вистачає. Я впевнена, що ти прика... е... перескочиш курс. Буде соромно, якщо я не зможу. О, точно, ти дебютувала в вищому суспільстві, е, Меріан. Е, Кайла е, та Арсі ще ні, тому ми ніяк не можемо про це дізнатися. Та протягом нового року я відвідувала бал дебютанок разом із іншими дівчатами в палаці. Я одягла довгу сукню з оборами та танцювала в ній. Потім чекала і далі танцювала. Знову чекала і танцювала. Найцікавішою частиною ночі було повернення додому до півночі. Це справді погано. Та так. О, дівчата, ви про це чули? З будинку Айзе нещодавно дебютувала е, дівчина, і її е, красу неможливо описати словами. Усе вище суспільство говорить про неї. Красуня з будинку Арзе, хіба був хтось такий? Кажете, вона настільки гарна, якщо з дому Арзе означає «Ой». Е, все гаразд, я не проти, то е, можете продовжувати. Тільки ця людина, е, кажуть, що вона красуня, зі світлими волоссями, очами лавандового кольору і дуже гарна, е, і дуже граційна, вибачте. Але є одна дивна деталь. Вона завжди одягає намисто з е, діамантом е, на кожен е, світський захід. З ось таким великим діамантом. Ще ніхто не чув її голосу. Е, можливо, якась травма шиї? Хм. Скажіть, хіба це не романтично? Загадкова дівчинка, яка не розмовляє, вона не наче принцеса з казки. Кайло, ти плануєш незабаром дебютувати? Не знаю. Зараз я повністю зацікавлена у випуску. Я знаю. Мене вражає ось ця твоя сторона, Кайло.
Вище суспільство. Місце, де люди, які прикидаються благородними, з усмішками на обличчі вступають в бій за владу. Ще одне поле для бою. Якщо так, увійду у вище суспільство, стану м'ясом кинути в голову лева. Потрібно підготуватися. Кайло, час е, обідати, ходімо. Гаразд. Ні. Неможливо. Неможливо. Вирахування балу за е, вторгнення на територію чоловічого гуртожитку, вирахування двадцяти балів за насилля проти учня, вирахування десяти балів за оцінку комітету доброчесності. Міс! Щось не так з моїм табелем. М. З вашим табелем все гаразд. Ви витратили багато балів за доброчесність, тому не набрали необхідних вісімдесят балів для пропуску на наступний рік. Але, міс, що це за оцінка комітету доброчесності? Е, міс Кайла, ви нещодавно не отримували книгу правил академії? Кожен рік студенти караються, обирають... Вибачаюсь. Кожен рік студенти Картьє обирають проблемного учня з їхнього класу. Ця система е, забирає десять балів у п'ятьох обраних учнів. Хто? Я не можу дізнатися, хто голосував за мене? А, я можу дізнатися, хто голосував за мене? На жаль, правила цього не дозволяють. Хоча б скажіть, скільки людей обрали мене. Добре, я скажу, скільки людей обрали вас. Домовилися. Дайте подивитися. О, ось воно. Вас обрали шістдесят два студента, міс Кайло, так що е, по перепригнути курс у вас не вийде. Спробуйте подивитися е, краще наступного, е, поводитися краще наступного року. І тоді, сер Джеймс Лоерда, поговоримо. Я знаю, чому е, отримала більшість голосів за доброчесність. А, я не знаю, чому я отримала більшість голосів за доброчесність. У мене питання, чому я не можу ці не читати? Чому в мене, бляха-муха, вони пропускаються? Вибачаюсь, дуже вибачаюсь. О Боже, в тебе є причина питати саме мене? Як бачиш, я впевнена, що ти сама знаєш про свою поведінку. Ти була занадто жорстокою під час поєдинку з Ніколасом. І не забуваємо про стичку після цього. Багато студентів, і в тому числі я, почуваюся некомфортно у твоєму присутності. Настільки, щоб бо- е, е, боятися бути з тобою в одній аудиторії. Ах.
Я боюся тебе більше. Думаєш, що нападати гуртом на одну людину – це весело? Не бачу сенсу продовжувати розмову. До побачення. Що? Ти отримав більшість голосів за поведінку, за погану поведінку? Це означає, що ти не е, пропустиш рік? Це була жер... Е, же... Ти... О, бляха-муха. Я була жертвою цієї системи голосування з першого року навчання. Я вже казала про наш конфлікт з Лорен, так? У мене більше е, не забирали бали після появи Кайли цього семестру. Але я уяв... е, в... Але я не уявляла... Ла... О, господи. Це трындець. Але я, е, але я уявлення не мала, що вона зробить це ж те ж саме з тобою, Кайла. Лоренда зазвичай полює на слабких студентів без впливу. Що ж робити, Кайла? Це точно нечесна і е, непотрібна система голосування. Я не знала про таку е, несправедливість до цього сьогоднішнього дня. Я знала, мені потрібно було долучитися до клубу. Ні, е, все добре, е, ти не повинна. Я покину їх завтра. Я не е, закрию очі на цю ситуацію, не хвилюйся, Кайло. Меріан. Меріан. Я знаю, що вона молодша за мене, але для мене вона як е, кам'яна стіна. О, вірно. До речі, всі ці е, гур, е, групи е, доступні студентам простолюдинам? Звісно, існують офіційні гуртки у студентському середовищі. Е, верхова їзда, драматургія, книжковий клуб і багато інших. Е, ці всі клуби, до яких може долучитися будь-хто. Клуб було створено, щоб відокремити аристократів від інших студентів. Зрозуміло чому. Вони користуються тим, що без диплома кар'є тобі не стати лицаркою. Кайло, е, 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 що? Кайло, попередь батька і зав, е, звернися до е, них по допомогу. Я також е, пораджуся із своїми батьками. Маріан, правда, Кайло? Яка правда тут права, блін? Я дуже вибачаюсь, в мене щось ця голова ну ніяк не заходить в читання. Ну ніяк, ладно. Маріан права. Кайло, ми допоможемо тобі знайти вихід. Дякую вам, дівчата. Вже пізно повертайтеся. Е, е, можемо натрапитися на директрису.
Чади настільки... Е... А, блін. А, блядь. Може мені переозвучити? Не знаю, що робити. Я скиглю, скиглю, скиглю. Ну, ця глава довга, я не хочу її переозвучувати. Дуже вибачаюсь, але мені дуже лінь переозвучувати. Чад настільки е, пероб... Чад надіслав пропозицію одруження? Що це таке? Ніколас Час, поки якщо знущався з Франца? Вау, його сім'я е, надіслала офіційний запит. Це була е, екстрена телеграма. Це було швидко. Я тільки отримала любовний лі- лист від нього. Розірви його на шматки. Так, батьку. Як саме е, вони керують академією? Е, тебе обрали проблемним учнем на голосування? Дурість. В будь-якому випадку я спробую знайти вихід. Тримайся. Дякую, батьку. Пробач... Побачимось на канікулах. Так, звісно.
What you do, you
Тато знайде спосіб.
play my
Важливіше те, що е, писати трьом жінкам школам з проханням е, прийняти Франца в обмін на фінансову. Е, звучить дивно, але я не очікувала, що вони так швидко відмовляться.
message after message.
Що це?
Forward my
Шановна леді Кайла Веста, я та дівчина, яку е, ви допомог... якій ви допомогли на станції Брук, Астель Айзе. Астель Айзе? Шановні... Шановна леді Кайла Веста, е, повітря е, стане прохолодним з наближенням зими. Яка погода в академії е, Карте є? Я та дівчина, якій ви допомогли на станції Брук. Ви захистили мене від демона-вампіра. Не можу е, забути того, як героїчно ви мене врятували. Е, чула, що у вас скоро канікули. Надсилаю це запрошення, щоб особисто вам е, віддячити у неділю через два тижні е, о другій годині дня. Я влаштовую чайну вечеринку в помісті е, Айзе. Я буду дуже щасливий, якщо ви зможете її відвідати. Чекаю на е, відповідь. Астель Айзер.
Distance you make it so.
Чаювання? І ти запросила леді Кайлу? Асталіх, шістнадцять років, зараз у перуці.
Used to be
Рітарусе, ти перебільшуєш.
picket fence in the valley.
І поки мене не було, пішов на вечірку з моєю мамою. Нічого страшного. Я ж під маскою Астель Айзе. Я в, е, а вона і потрібна для таких справ. Та й графиня з радістю дозволила. О, так. Багато людей хотіло дізнатися про мене більше. Були й ті, які е, запитували, чи я не твоя кузина або нова наречена. Ах, не сердися, я мовчала.
Мені ж заборонено говорити, пам'ятаєш? Я не можу повірити, що моя рідна мати пішла з тобою через твою дурну забаганку. Вона була в захваті. Думаю, що її, е, її чарівна до... що я її чарівна донечка. О Боже, так мило, я завжди хотіла одягнути свою доньку в щось подібне. Астель, хочеш приміряти цю перуку? Я можу це уявити. Врешті-решт, поки я Астель Айза, нічого не буде. Пам'ятай, що це е, тимчасово. Е, ти не можеш бути Астель завжди. Е, ти проживаєш більшу частину життя як Аста. Е, чи не стане цей день колись? Ти спадкоємець герцога Лірс, тому, будь ласка, будь розумливим. Чи не можеш бути дівчиною? Ти не можеш бути дівчиною все життя. Кайла не прислала лист з від... відмовою на моє запрошення. Це означає, що вона його прийняла, так? Що... Роби, що хочеш. Згідно з оригінальним сюжетом, саме в цей час Аста став одержимим Рітауса. Але я вже розірвала заручини. Що він е, замишляє? О, Філія. Кайло, ти прокинулась? Де ти була в коробці? Що в коробці? Ой, це е, нічого, не хвилюйся про це. Я втомилася, тому піду спати. Е, добраніч, Кайло. Хм, е, я розумію, що ти е, поспішаєш, але чому не знімеш капелюха? Е, зніму, добре, добре. Гарних снів, Кайло. Добраніч, Філія. Кайло, мені треба йти. Ти дуже зайнята цими е, днями. Я рідко бачуся з тобою. Е, що відбувається? Ах, е, о, Кайло, е, та нічого такого, е, тому не хвилюйся. Е, Леді Джейн, як проходить ваша підготовка до іспиту? Чудово, ви навіть не уявляєте, як мені допомагають навчальні матеріали, надані клубом. Леді Ліорда також з радістю вам допомогла, леді Джейн. Це завдяки балам чесності. На відміну від іншої людини з хорошими оцінками, але з занадто вільними благами чесності. Знаю, що семестр закінчився, тому ви можете дуже зайнятися підготовкою до тестів. Ах, так.
Бракує слів, щоб описати їхню незрілість. Гей, Кайло, вже пізно, мені потрібно йти, побачимось пізніше. Побачимось. Я хочу побути з Філією. Шкода, що вона так зайнята. Просто піду в бібліотеку. Боже, тільки погляньте. Вау, його хто це? Хіба це не Ніколас? Міс, ні, леді Кайло. Що він одягнув? Що він таке одягнув? У мене велике питання. Що це за фігня така от? Ладно. Ніколас Час? Що цей бовдур тут робить? Він виглядає ніби з Сибіру. Ну, дивіться, як в Сибірі, да? На Русі. Не на Русі, в Росії, коротше, в Сибірі, да? Міхова шапка, шуба, ну, офіційна сорочечка якась хуйова, да? Так, фігня повна, чесне слово. Нафіга він це робить? Що важливіше, чому він так смішно одягнений? Чекайте, не може бути... Я думаю, ви вже прочитали мій лист. І знаєте, як я ставлюся до вас? Не підходь ближче. У день, коли я програв дуель, я був шокований. Я думав, що це через мій програш, моя леді. Однак я не можу перестати думати про вас. І після нашої другої дуелі я переконаний. Ні, ні, не кажи цього. Я Ніколас Чат. Кохаю Кайло Уеста. Я просто вже другий раз читаю це все, ну, і мені не так смішно. Перший раз я просто тут чуть в обморок не впала від того, що дихати не могла, коли сміялася. Господи. Наскільки це дебільно. Я не можу описати словами, наскільки цей бовдур є бовдуром. Дякую вам за це, але мій батько вже надіслав лист з відмовою вашій родині, і я відчуваю те ж саме. Знаю, але я не хочу здаватися. Можливо, я занадто сильно вдарила його по голові. Точняк. Згідна, треба було менше його бити. Я чекатиму, поки е, моя леді не відкриє мені своє серце. Ні, тут наша історія закінчується. До побачення, не йдіть за мною. Леді Кайло. Леді Кайло.